Європейське турне Зеленського, формування штурмових бригад та масштабні обшуки на митниці. П'ятниця, 10 лютого. І це головні новини Миколаєва та України. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, аби не пропустити найцікавіше. Тож вітаю і поїхали! Володимир Зеленський, повертаючись з Брюсселя, зустрівся з президентом Польщі Анджеєм Дудою. Президент України розповів президенту Польщі про свою останню дипломатичну діяльність та низку зустрічей у Брюсселі та інших європейських столицях. Розмова також стосувалася запланованої подальшої дипломатичної діяльності польського президента та формування порядку денного напередодні найближчого саміту НАТО у Вільнюсі, повідомила канцелярія президента Польщі. СБУ та ДБР проводять спільні обшуки по всій вертикалі митниці. СБУ та ДБР у взаємодії з Офісом Генерального прокурора проводять сьогодні масштабну спецоперацію. Наразі відбулися обшуки у центральному апараті Державної митної служби та Волинській, Львівській, Тернопільській, Чернівецькій, Одеській, Київській, Рівненській і Закарпатській регіональних митницях України. В рамках свого європейського турне Володимир Зеленський виступив перед депутатами Європарламенту та прийняв участь у засіданні Ради Європейського Союзу, яка складається з голів держав ЄС. Предмет всіх закордонних зустрічей президента – допомога Україні у її боротьбі з російською агресією. Водій бригади «Миколаївобленерго» помер у лікарні. Автомобіль ввечері 9 лютого підірвався на міні у Снігурівському районі. В цей час енергетики відновлювали живлення у місцевих населених пунктах. Чоловік отримав осколкові поранення. Лікарі боролися за його життя до останнього. У бригаді «Лють» вже чекають на добровольців. Обласна військова адміністрація показала тренування на полігоні. Зараз полки спеціального призначення «Цунамі» та «Сафарі», батальйон патрульної служби поліції особливого призначення «Луганськ-1» імені Героя України Сергія Губанова об'єднуються в штурмову бригаду «Лють». У їхньому арсеналі бронетехніка, артилерійське, зенітне, протитанкове та снайперське озброєння. Навчання рекрутів починається вже за декілька тижнів.